Хотілося сказати про одне суперважливе, що мені досить великий період часу заважало розвиватися, це моє его. Це мій такий життєвий шлях, да, що мені все давалося легко, що, наприклад, як я вже зрозуміла, що багато чого мені вже дали батьки, изначально в мене це було, ось бери, користуйся цим. І це приймалося як за замовчуванням. Далі чоловік мені багато чого давав за замовчуванням. А коли став момент, коли я сама собі кажу: "Ань, окей, тобі це дали, це дали, що ти можеш дати сама?" І тут твоє его каже: "Ти така класна була кондитерка, ти так багато могла заробити за раз, що для тебе ті 500 гривень? Ти така класна відеокреаторка, ти вже створила сама собі чек там по 600 доларів, і люди купують. Типу, а тут ти пропонуєш 500 гривень, ти себе знецінюєш". Але насправді це мої перші кроки в продажі інфопродуктів як таких, да? Коли вони приносять користь для людей, коли люди кажуть: "Так, це мені дуже корисно, це мені допомогла інформація". І перед тим, як брати реально великі гроші, в них треба повірити самій. Це не значить, що ти цього недостойна. Це значить, що не треба знецінювати кожну гривню, зароблену чесним своїм трудом. Бо я тільки в цьому році поборола, слава Богу, своє упередження на рахунок того, що інформація не може коштувати стільки грошей, скільки людина, наприклад, руками на заводі заробляє. Але це неправда. Кожна інформація, яку ми отримуємо, вона нам не падає з голови. Ми її або купуємо, або отримуємо за рахунок досвіду. А та інформація, яка пуста, да, яка не перевірена, вона нікому не потрібна. Ту інформацію, яку ділюся я, вона взята лише з мого досвіду, лише з того, що я спробувала, лише з того, що я потестила на своїх учнях, на своїх людях, на своїй роботі з клієнтами. Тому її готова продавати.